Ваша команда сьогодні буквально кістьми лягала на полі, це було видно. Що на вас так вплинуло? Можна сказати, що ця емоційна промова головного тренера до матчу чи результати ваших суперників на потенційні єврокубки?
Так, була дійсно дуже важка гра. Ну, я не можу сказати, що суто за счет промови тренера на нас це вплинуло, тому що ми кожну гру, якщо передивитись по відношенню один перед одним, можемо відверто дивитися в очі. І <laughs> прошлу гру, позапрошлу ми так само намагалися виграти і віддавали всі сили. Сьогодні просто нам більше пощастило і більше вдавалося. Ми майже нічого не дали створити супернику і дуже задоволені результатом.
Ви знаєте, кожен тренер працює на результат, якщо немає результату десь, то треба, щоб вирішувати, треба щось. Ну і хлопцям сказав, десь підстегнув їх чимось. Може, задумались, і я дуже дякую. Вони вміють грати, бо ми багато подарунків зробили у чемпіонаті. Була перемога у нас і першому, і останні хвилини нас десь, як говориться, ну, не дотерпіли, як говорится, ну, вот это была самая главная головная боль для нас.
Та грали, я вважаю, сьогодні ми дуже добре. Ми закривали їм зони. Ми знали, що вони грають на контратаках, вони всі швидкі гравці, і що не треба їм давати простір. І ми намагалися якомога більше перекривати цей простір, не давати їм часу. І я вважаю, що ми з цим впоралися дуже добре.
Я думаю, що гра була нічийна, це на мою думку. А хлопці, вони прогресують, особливо, ну, Гаджиєв. Я йому сьогодні, как бы він сьогодні грав у стартовому складі, я йому сказав, що проти тебе буде грати Дібонга. Очень, дуже гарний футболіст, очень фізично сильний, так що ти не думай, що треба було в фізичних кондиціях не виступити, як говориться.
Рамік, ну сьогодні ідеальний сценарій для тебе. 1-0, єдиний переможний гол. Які емоції, що відчуваєш зараз?
Це дуже неймовірні емоції. Дуже радий, що забив ще й гол, який став переможним. Завжди хочу допомагати цій команді, бо поруч зі мною неймовірні гравці. Я дуже радий, що маю можливість грати поряд з ними. І завжди хочу допомагати, щоб ми після ігор були щасливі.
Цей гольовий епізод став таким схожим на той, що був за декілька хвилин до цього. Була прострілка?
Да, перший раз був пристрільний, а другий вже попав як треба.
Всі дуже радіють, тому що він молодий гравець, який дуже гарно відноситься на тренуванні, завжди допрацьовує, слухає. Ну, всі дуже за нього раді, тому що він вихованець клубу, і ми дуже задоволені, що він забив та приніс нам три очки.
Після матчу сказав він, що ви от є однією з тих людей, які йому найбільш допомагаєте. Можна сказати, що як дитину його, можливо, сприймаєте, як сина свого на футбольному полі.
Та ні, він трошки <laughs> перебільшив. Ми всіх просто. Ну, зараз таке в нас становище, багато молодих в першій команді, багато травмованих. Тому ми їм якомога більше намагаємось допомогти швидше адаптуватися до дорослого футболу. І тим самим вони допомагають нам, чим швидше вони зможуть приносити користь команді, так як, наприклад, сьогодні, бачите, він приніс нам перемогу, і ми дуже задоволені, що перемогли і що він забив, це неймовірно.
Наскільки важливо було сьогодні перемогти, нарешті вдома в цьому році ще не перемагали, і загалом давно позитивного результату такого не було.
Це була дуже важлива перемога як для емоційного стану команди. Бо давно ми не перемагали. І ще й Кривбас. Це був такий у нас принциповий матч сьогодні, і нам потрібно було перемогти.
Перша перемога домашня в цьому році. Стало легше дихати у цьому плані?
Ні, не легше.
Ні? А у турнірному?
Та, ну, ми дуже багато втратили ігор, які мали доводити до перемоги. І, ну, воно трошки легше, але амбіції були трошки інакші.